Вітаю! Про події життя краю вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Свято весни в Ужгороді вже настало. Зокрема, в дошкільних навчальних закладах обласного центру діти привітали мам, бабусь та вихователів зі святом весни. Яскраво вбрані дітлахи віком від чотирьох до п'яти років танцювали, виконували пісні, розповідали вірші та навіть казки. Костюми для дітей шили рідні, мами готували їх до виступу вдома, вихователі в садочках. Вихованці дошкільного навчального закладу номер тридцять шість в Ужгороді з ентузіазмом віднеслися до свята восьмого березня.
Я весна. А що ти робила сьогодні на святі? Розказувала віршики для мам. Я виступала. Ким ти сьогодні була? Краплинкою видала віршик. Була веселка і казку розповідала. Я була теж ще ведучою. Впала для мам. Костюм сонечка. Я була сьогодні тучкою.
Діти готувалися дуже з нетерпінням. Вони готували вірші, пісні, хороводи водили, розповідали казочки.
Героїчні жінки, які справляються із труднощами кожного дня, потребують свята щоденно. В медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя» відзначили Міжнародний день жінок. Близько двадцяти вихованців центру віком від трьох до вісімнадцяти років вітали своїх найближчих. Святково-концертна програма підготу-, підготували музичний керівник, терапевт та вихователі. Піснями, танцями, віршами та театральними сценками діти привітали своїх мам. Приховати щирі емоції та сльози радості всіх присутніх було важко.
Ці мами, яких ви бачили сьогодні в залі, це дійсно героїчні жінки, які щоденно переносять дуже складні побутові і життєві навантаження, і їм приходиться справлятися як вдома, так і на роботі. І, безумовно, вони заслуговують на щоденне свято, але, на жаль, життя є життя, і тому отакі моменти, які були сьогодні, ті емоції, які були в залі, вони прикрашають життя, ну і визивають багато позитивних емоцій, безумовно.
Кохання на війні. Закарпатка, відстоюючи цілісність України на Сході, зустріла свого майбутнього чоловіка. Молода пара зрозуміла, що, зважаючи на події сьогодення, планувати майбутнє не варто. Намагаються жити сьогоднішнім днем, допомагаючи військовим в тилу. Історію почуттів, привезених з війни, розкажуть наші журналісти.
Мішень.
Знайомтесь, це Кнопка. Саме таке позивне отримала Галина, приїхавши на схід. Молода дівчина вирішила на власні очі побачити, що відбувається у зоні АТО.
Ну ти повністю поміщаєшся в ці воронки.
Увага перекинулась різко на схід, і ну, на Закарпаття вже не звертали так уваги. Я відчула себе тут непотрібною. Я думала, що, напевно, дійсно варто їхати на схід, і чим швидше, тим краще.
Поїхавши на схід, дівчина у прямому сенсі в окопах зустріла своє кохання. Богдан, так як і Галина, були в одному загоні. Хлопець не приховує захоплення коханою.
Там, як починалися якісь обстріли, вона постійно намагалася зафільмувати їх, там, відзняти щось. За нею постійно потрібно було дивитися. То в бліндаж десь її заховати, то <clears throat> в окоп.
Воєнні дії тим чи іншим чином впливають на психіку людини, кажуть спеціалісти. Однак війну жінки сприймають так, як і чоловіки.
Війни були завжди. І завжди люди мали той такий соціальний, десь і, може, на генетичному рівні закріплений імунітет на такі речі. Тобто все-таки розладів якихось так далі там формується тих П Т С Р тридцять відсотків. Ну, загалом усіх учасників бойов-, усіх учасників бойових дій. Інша частина, вони справляються з тими травмами і повертаються до е, більш чи менш нормального життя.
Нині пара насолоджується один одним, не поспішаючи планувати майбутнє. Кажуть, закінчиться війна, тоді й подумають про сім'ю. Однак не виключають, якщо потрібно, то готові їхати знову на схід.
сім мільйонів гривень на передову медицину. Світовий банк інвестує в розвиток закарпатської кардіології шість з половиною мільйонів гривень, ще п'ятсот тисяч виділять із обласного бюджету. За ці кошти на базі Хустської районної лікарні створять кардіологічний центр, де проводитимуть діагностику та операції найскладнішого рівня. Проект розрахований на два роки. За цей час закуплять апаратуру та підготують фахівців. Детальніше розповість Роман Сов'як.
Лікувати серцево-судинні захворювання на європейському рівні та європейському обладнанні вже з наступного року будуть не лише в Ужгороді, але й в Хусті. Для реалізації цієї мети Світовий банк дав у кредит шість з половиною мільйонів доларів. Обласна рада виділила ще п'ятсот тисяч. За ці кошти закуплять апарат для діагностики та шунтування судин. Крім того, в Хусті зможуть проводити складні операції на серці. В управлінні охорони здоров'я запевняють, на базі Хустської районної лікарні вже розпочаті роботи.
Вибрано приміщення, яке комунікується з приймальним відділенням і з реанімаційним відділенням, і практично вже початі роботи. Зараз там повинно бути відкрите відділення інтервенційної кардіології. Це малоінвазивна кардіохірургія, діагностика, ангіограф, І саме і, і стенування.
Наразі на Закарпаття лише п'ятеро спеціалістів, котрі можуть працювати з такою складною апаратурою. Проте за два роки на базі обласного кардіологічного диспансеру проведуть навчання лікарів, а доти в Хусті працюватимуть ужгородські кардіологи.
Ми на своїй базі будемо готувати фахівців, які будуть в подальшому будуть працювати у Хустській районній лікарні, на базі Хустської районної лікарні. Тому що, значить, щоб це стояло і чекало, поки буде готовий фахівець, це дуже дороге, значить, задоволення. Щоб підготувати фахівця, значить, треба, значить, фахівець має зробити, значить, мінімум тисячу, значить, ангіографій, ну, під контролем когось, значить, і зробити хоча б сто стентувань, щоб він міг самостійно робити.
Закарпаття – одна з восьми областей, котра бере участь у цьому проєкті. Загалом Україна отримує на розвиток медицини близько двохсот п'ятнадцяти мільйонів доларів. Цей трьохвідсотковий кредит наша держава має повернути протягом п'яти років.
Люди з вадами слуху ходити до лікаря можуть лише з перекладачем. Відтак зачасто просто уникають візитів до медиків, що може призвести до серйозних наслідків. Представники громадської організації «Амазонки» стали ініціаторами лекції про репродуктивне здоров'я для жінок з обмеженими можливостями. Запросили спеціалістів на підприємство, де працюють глухонімі жінки. Більше про зустріч далі у сюжеті.
сорокатрирічна Ілона Боднар з дитинства глухоніма. Незважаючи на ваду, вже понад двадцять вісім років працює швачкою. Складнощі при зверненні до лікарів в неї виникають часто. Причина – відсутність перекладача, яка створює бар'єр між нею та медиками.
Важко їм звертатися до лікарів, обов'язково треба перекладача. Для нечуючих нам потрібна така інформація про різні, ну, жіночі проблеми, про різні, ну, при, чим передохранятися.
Для того, щоб попередити хворобу, про неї потрібно знати, переконана лікар Світлана Кочубайло. Медик розповіла жінкам з вадами слуху про методи та способи попередження захворювань, якими так часто хворіють закарпатки. Адже жінки з вадами слуху майже не ходять у медичні заклади для профілактики.
Проблема репродуктивного здоровья, она всегда актуальная. И если говорится, что это проблема, значит, она есть. А тем более проблема репродуктивного здоровья, не только женского, но и мужского. Потому что репродуктивное здоровье за собой несет основную функцию биологическую – это продление нашего рода.
Хвороби, які передаються статевим шляхом, дуже небезпечні, зазначає організатор бесіди з репродуктивного здоров'я. Якщо вчасно не виявити, проблема може набути фатальних наслідків. Зокрема, це захворювання на рак, який вилікувати значно важче.
Про цю проблему ми говоримо серед людей чуючих, серед людей не інвалідів, серед підлітків.
А от саме серед інвалідів, серед людей з особливими потребами, серед людей, які не можуть отримати цю інформацію в повній мірі, якраз наша організація «Амазонки Закарпаття» і була ініціатором створення таких просвітницьких програм, тому що наша організація займається якраз жінками, які перенесли рак молочної залози, і воно напряму зв'язано із статевим життям жінок.
Відкритим лишається питання звернень людей з обмеженими можливостями до лікарів. З цією метою, зокрема, в швейний цех організатори планують запросити вузьких спеціалістів для огляду жінок.
На цю мить це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і на все добре.